Вітаю всіх, хто зараз на каналі Розділ на ніч. Кожного вечора о 21:30 тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ. Друзі, до вашої уваги заключні три розділи загадкової історії Бенджаміна Баттона.
Одного серпневого дня 19-го року, після того, як фірма Роджер Баттон і Ко потрапила до рук молодого Роско Баттона, чоловік, на вигляд якому можна було дати років 20, вступив на перший курс Гарвардського університету в Кембриджі. Він не зробив фатальної помилки й промовчав про своє 50-річчя, не згадав він і те, що його син закінчив цей університет 10 років тому. Його зарахували, і майже одразу ж він опинився серед найобдарованіших студентів класу, частково тому, що здавався трохи старшим, ніж інші першокурсники, яким було приблизно років 18. Та значний успіх йому принесла футбольна гра з Єльським коледжем, в якій він грав так фантастично, із такою жагою, і з холодною, безжалісною злістю, що забив 7 штрафних і 14 звичайних м'ячів у ворота суперників, після чого всіх 11 гравців, що втратили свідомість, винесли з поля. Він став найзнаменитішим в коледжі. Та, як не дивно, на третьому році навчання йому ледве вдавалося збирати команду. Тренери казали, що він втратив вагу, вони помітили, що він вже не такий високий, як раніше. Він більше не забивав голів, проте його тримали в команді, бо його шалена репутація наводила страх та збентеження на команду суперників Єля. У випускному класі він уже не грав в футбол. Він ставав все меншим й слабшим, і одного дня другокурсник звернувся до нього як до вступника, що викликало в Бенджаміна гірку хвилю обурення. Про нього заговорили як про вундеркінда, старшокурсник, якому не більше 16 років. Він червонів від земних інтересів своїх одногрупників. Його навчання здавалося йому важким, він відчував, що воно надто ускладнене. Він чув, як однокурсники говорили про підготовчу школу святого Мідаса, котра готує до університету, тому Бенджамін вирішив, що після випуску вступить до цього коледжу, де серед хлопців свого віку буде почуватися більш впевнено. Після випуску в 1914 році він повернувся до Балтимора з гарвардським дипломом у кишені.
Хільдегарда переїхала в Італію, тож Бенджамін жив з їхнім сином Роско. І хоча останній зустрів батька дуже шанобливо, а проте у серці його поселилися байдужість, навіть упереджене відчуття того, що Бенджамін, тиняючись його будинком у незрілій замріяності, тільки заважає йому. Зараз Роско був одружений та займав вигідне становище в спільноті Балтимора, тож жоден скандал, що коріннями сягав його родини, ніяким чином не мав права зруйнувати його репутацію. Бенджамін, втративши популярність серед молодих красунь та однокурсників, відчував себе самотнім, не рахуючи того, що інколи він перебував у компанії кількох 15-річних хлопців, що жили по сусідству. Думка про вступ до школи святого Мідаса знову повернулася до нього. «Скажи ж, – сказав він Роско одного дня, – я ж не раз нагадував тобі про те, що хочу піти до підготовчої школи». «Гаразд, тоді йди», – коротко відповів Роско. Ця справа була йому неприємною, тож він хотів би уникнути суперечок. «Я не можу поїхати сам», – сказав Бенджамін безпомічно. «Ти повинен мене привозити туди і забирати додому». «У мене немає на це часу», – різко вигукнув Роско, очі якого звузилися й неприязно дивилися на батька. «Ба більше», – додав, – «тобі краще закинути цю думку. Краще зупинитися вчасно. Краще, краще...» Він затнувся, обличчя його почервоніло, поки він вимовляв слова. «Тобі краще повернутися і почати все спочатку. Піти іншим шляхом. Це перейшло всі межі, аби бути жартом. Більше не смішно. Ти краще поводься пристойно». Бенджамін дивився на нього, і його очі були наповнені слізьми. «І ще одна річ», – продовжував Роско, – «коли до нас приходять гості, ти повинен називати мене дядьком. Не Роско, а дядько, зрозумів? Це виглядає непристойно, коли 15-річний хлопець звертається до мене як до однолітка. Можливо, тобі краще завжди кликати мене дядьком, аби ти звик до цього». І, кинувши різкий погляд на свого батька, Роско відвернувся. Після закінчення розмови Бенджамін похмуро піднявся до гори і подивився на себе в дзеркало. Він не голився вже 3 місяці, проте не зміг знайти нічого на своєму обличчі, окрім ледь помітного білявого пуху, котрий, здавалося, не потребує втручання ззовні. Коли він повернувся з Гарварду, Роско запропонував йому одягнути окуляри та накладати на щоки бакенбарди, і тоді, на одну хвильку, йому здалося, що комедія його перших років життя повертається.
Та щоки під бакенбардами свербіли, й, крім того, йому було соромно їх носити. Він заплакав, і Роско неохоче зглянувся над ним. Бенджамін відкрив книгу хлопчачих історій «Бойскаути в Біміні Бей» і почав читати, проте він зрозумів, що в його голові наполегливо кружляють думки про війну. Минулого місяця Америка приєдналася до Союзу, а Бенджамін вирішив завербуватися до війська, та, на жаль, для цього потрібно було б мати хоча б 16, а він виглядав молодшим. Та якби він сказав правду, що йому 57 років, його однаково не прийняли б. Тут пролунав стукіт у двері, з'явився дворецький і простягнув листа, адресованого містеру Бенджаміну Баттону, на якому в кутку була офіційна печатка. Той енергійно розірвав конверта й прочитав листа з насолодою. Його повідомляли, що багатьох запасних офіцерів, які перебували на службі в армії під час Іспано-американської війни, можуть знову завербувати з підвищенням у чині. У листі були прикріплені його уповноваження як генерала-бригадира армії Сполучених Штатів та наказ про те, аби Бенджамін негайно прибув до них. Бенджамін підскочив, тремтячи від нетерпіння. То було те, чого йому найбільше хотілося. Він схопив свою шапку й уже через 10 хвилин зайшов у невеличку швейну майстерню на Чарльз-стріт. Невпевненим дискантом він попросив, аби з нього взяли мірки для уніформи. «Хочеш погратися в солдатика, синку?» – буденно запитав швець. Бенджамін спалахнув. «Слухайте, не ваша справа, чого я хочу», – злісно промовив. «Моє прізвище Баттон, я живу на Маунт Вернон Плейс, так що можете не сумніватися, що я заслуговую на це». «Що ж», – сказав швець, сумніваючись, – «не ти, так твій батько, гадаю». З Бенджаміна зняли мірки, і через тиждень форма була готовою. Найважчим за все було здобуття генеральських знаків відмінності, тому що продавець невтомно запевняв Бенджаміна в тому, що емблема НЦСФ виглядає нічим не гірше за інших і є невід'ємним атрибутом веселощів у грі. Не повідомивши Роско, однієї ночі він таємно покинув будинок і потягом доїхав до військового табору в Мосбі, штату Північна Кароліна, де мав прийняти під свою егіду піхотну бригаду.
Пекучого квітневого дня він підійшов до входу табору, розплатився з водієм таксі, що привіз його з вокзалу, і звернувся до охоронця воріт. «Поклич когось, щоб відніс мої речі», – наказав він. Охоронець глянув на нього з докором. «Ви тільки-но гляньте», – він зазначав, – «а куди це ти, синку, зібрався, одягнувши на себе генеральські штучки?» Бенджамін, ветеран іспано-американської війни, напустився на нього з вогнем в очах, проте, на жаль, голос його змінював частоти. «Струнко!» – намагався він прогриміти, вдихнувши повітря, та раптом помітив, як охоронець різко став навшпиньки і підніс рушницю вгору. Бенджамін приховав посмішку подяки, та, коли він глянув навкруги, його внутрішнє щастя згасло. Охоронець вітав не його, а імпозантного артилерійського полковника, що наближався верхи на коні. «Полковнику!» – пронизливо прокричав Бенджамін. Полковник під'їхав ближче, натягнув віжки, глянув на Бенджаміна, а очі його холодно замерехтіли. «І хто цей хлопчик?» – запитав він доброзичливо. «Прокляття! Я тобі зараз покажу, що це за хлопчик!» – вигукнув Бенджамін несамовитим голосом. «Злізай із коня!» Полковник вибухнув сміхом. «Вам потрібен цей кінь, генерале?» «Ось!» – крикнув Бенджамін знеможено. «Читайте!» І він кинув полковнику наказ про свої генеральські уповноваження. Полковник прочитав це, а його очі ледь не вистрибнули з черепних ям. «Хто це тобі надіслав?» – запитав він та засунув наказ у кишеню. «Уряд, і ви швидко зможете в цьому переконатися». «Зараз ти пройдеш зі мною», – сказав полковник. На обличчі вималювався вираз збентеження. «Я відведу тебе в головний штаб, там і розберемося. Пройдімо за мною». Полковник повернув до штабу, тримаючи коня за віжки. У Бенджаміна не було вибору, тому він пішов за ним, намагаючись зберігати почуття самоповаги тим часом, коли в душі кипіло бажання суворої помсти. Проте помста не здійснилася. Замість цього з'явився Роско, його син, котрий на другий день примчався із Балтимора, злий та навіжений. Йому довелося кинути важливі справи й прилетіти сюди, аби забрати зі собою сльозливого генерала, уже без уніформи, додому. У 1920 році в Роско народилося перше немовля.
Проте під час святкування з цього приводу ніхто не згадав, що маленький неохайний хлопчисько років 10, той, що грається біля будинку з олов'яними солдатиками та дитячим цирком, дідусь новонародженого. Усім, здавалося, подобалося це свіже, бадьоре обличчя, хоч і позначене ноткою незримої печалі, але для Роско Баттона його присутність була джерелом муки. Якби сказати про це мовою покоління Роско, то він описав би такі справи як нераціональні. Він вважав, що батько, відмовляючись вірити у своє 60-річчя, не поводиться так, як чоловік стиглої крові. Роско обожнював цей вираз, а як хворобливий дикун. Звісно, коли він думав про такі матерії більше, аніж годину, то це доводило його до божевілля. Роско вірив, що енергійні люди довго залишаються молодими, проте все має свою межу, і тепер вона була порушена нераціональним чином. До цього висновку дійшов Роско. Пройшло 5 років, і маленький син Роско достатньо підріс, аби гратися з невеличким Бенджаміном під наглядом однієї няньки. Одного дня Роско віддав їх одночасно до дитячого садка, і Бенджамін зрозумів, що гра з маленькими смужками кольорового паперу, вироблення кошиків і ланцюжків та малювання загадкових прекрасних узорів – найзахопливіші заняття на світі. Якось він нечемно поводився, тому його поставили в куток, і він заплакав. Проте зазвичай йому було весело у світлій, залитій сонцем кімнаті, в якій добра рука місіс Бейлі деколи торкалася його скуйовдженого волосся. Через рік син Роско пішов у перший клас, а Бенджамін залишився в садочку. Він був надзвичайно щасливий. Інколи, коли інші малюки говорили про те, ким вони хочуть бути, як виростуть, похмура тінь перебігала по його лиці, і він своїм дитячим розумом усвідомлював, що є речі, про які він розказати вже не зможе. Дні монотонно розчинялися. Уже третій рік він ходив у дитячий садок, та тепер Бенджамін був занадто малий, аби бавитися з паперовими смужками. Він плакав, бо інші хлопчики були більші за нього, і він боявся їх. Вихователька щось йому говорила, та, коли він і намагався щось зрозуміти, у нього не виходило.
Його забрали з дитячого садка. Нянька Нана у своїй накрохмаленій сукні в смужку стала центром його крихітного світу. Сонячними днями вони гуляли парком. Нана вказувала на велике сіре чудовисько й говорила «слон», а Бенджамін повторював це слово за нею. І коли ввечері його готували до сну, він вголос повторював їй знову й знову «слон, слон, слон». Деколи Нана дозволяла йому пострибати на ліжку, і це було дуже весело, тому що якщо залізти на нього з розмаху, воно тебе відкине, а якщо ти кажеш «а», поки стрибаєш, то голос дуже цікаво вібрує. Він любив брати велику тростину, що стояла біля вішалки з капелюхами, і бігати навколо, б'ючи крісла й столи, і при цьому вигукуючи «бах-бах-бах». Коли приходили гості, старші дами сюсюкалися з ним, і це було йому приємно, а молодші намагалися поцілувати його, та він із нудьгою корився цьому. Коли довгий день закінчувався о 5-й годині, він піднімався на гору з Наною та отримував порцію вівсянки чи іншої каші з ложечки. У його дитячих снах не було бурхливих згадок. Він не пам'ятав ані про мужні роки в коледжі, ані про вогненні роки спокус, коли він хвилював серця багатьох дівчат. Для нього існувала лише білосніжна, безпечна колиска, Нана, людина, що інколи приходила й дивилася на нього, та величезна оранжева кулька, на яку перед сном вказувала Нана і говорила «сонце». Коли воно заходило, він уже спокійно спав, і не було снів, не було жодних снів, які б його переслідували. Минуле, як він вів своїх вояків штурмувати Сан-Хуан-Хіл, як прожив перші роки після весілля, працюючи до літніх сутінків у втомливому місті заради юної Хільдегарди, яку кохав, як ще перед тим сидів до пізньої ночі, насолоджуючись сигарою разом зі своїм дідусем у ветхо-похмурому будинку на Монро-стріт, усе те зникло з його пам'яті, подібно миттєвому сну, та так, ніби цього й ніколи не було. Він не пам'ятав нічого. Він навіть не знав, яким було молоко, яким його тільки-но нагодували, не помічав, як проходили дні. Існувала лише колисочка та така знайома присутність Нани. А потім він забув про все. Коли хотів їсти, то лише плакав, та й по всьому. Він ще дихав крізь ночі й дні, що топилися одне за одним, він налякано слухав м'які бурмотання й буркотіння, що лунали зверху, і слабким чуттям розрізняв запахи, світло та тіні.
Потім настала цілковита темрява. Біла колисочка й похмурі лиця, що висіли над ним, теплий, солодкий аромат молока – усе те назавжди розчинилося у вічності.
Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові розділи, а також пишіть коментарі. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.